Доброго дня, дорогі друзі, дорогі наші підписники. Вас вітає VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці, і до продажу у нас поступає ось такий сіренький автомобіль. Це є Mitsubishi Outlander. Випущений він був у 2016 році та проїхав всього 220 тисяч кілометрів. Це реальний сертифікований та перевірений пробіг цього автомобілю, так як ми не займаємося ніякими скручуваннями та тому подібним. У цей автомобіль встановлений двигун 2.3, дизельний двигун з потужністю 110 кВт. Також цей автомобіль є на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Цей автомобіль зачасто беруть рибаки або ж люди, які займаються полюванням. Вони знають толк у автомобілі, їм потрібен прохідний, хороший автомобіль. Також наголошую, у автомобілеві є 7 місць. Можете посидіти собі на два сидіння задніх діток, так як дорослим вже не досить буде комфортно на цих сидіннях. Ну або ж, якщо відстань недалека, то можуть їхати і дорослі. Давайте оглянемо фари цього автомобіля. Нема пошкоджень та запотівань. Аналогічно на цій фарі. Також є у нас омивачі фар. Щодо передніх парктроніків, я їх тут не бачу. Но це не є критично. Ось такі у нас красиві диски. Стоїть гума Continental. Це є досить така преміальна гума. Літня, наголошую, літня. Давайте глянемо на дзеркала. Також немає пошкоджень по дзеркалам. У нас тут присутній безключовий доступ в автомобілі. Та також, наголошую, підходить до дзеркала, є у нас автоскладання дзеркал. Можемо закривати автомобіль, дзеркала складаються. Та просто навіть ось на рахунок безключового доступу, якщо є в кармані ключик, підходимо, нажимаємо, відкриваємо автомобіль. Ось. Автомобіль не був закритий. Раз. Дзеркало відкрилося, двері відкрилися. Так як у мене є у кишені ключ від цього автомобіля. Оглянемо задні фари. Теж сколів запотівань не видно, немає. Аналогічно на другій фарі. А отут у нас вже є задні парктроніки та камера заднього вигляду. Так, я не встиг поміняти номера, але автомобіль вже є розмитнений та сертифікований.
Автомобіль без підкрасів у нас, не був ні у який ДТП, немає жодного підкрасу. І це ми вам запевняємо вас. Також давайте оглянемо лобове скло. Немає пошкоджень на лобовому склі. Ну що ж, по колу автомобіль оглянули. Давайте перейдемо тоді усередину автомобіля. Покажемо, як все виглядає усередині. Відкриваємо дверцята і зразу нас зустрічає ось така без пошкоджень дверна карта та з повним електропакетом. Є піднімання дзеркал, що передніх, що задніх, регулювання дзеркала. Так, оглянемо зараз сидіння. Сидіння як для свого пробігу та для свого року ще у досить нормальному стані. Ну, тут завжди, так як характерно для таких сидінь, є трішки заломлень, але це, я не думаю, щось критично. Та електрорегулювання сидінь. Я далі вам зараз автомобіль запущу та покажу все. Давайте сяду. Покажу вам кермо. Ось таке у нас кермо мультифункціональне. Є у нас круїз, контроль, є у нас, можна під'єднувати телефон. Керування таке, як це не керування голосом, а точніше, можна з'єднати телефон та говорити по телефону. Так, ось такий у нас спідометр. 222 тисячі кілометрів. Нема ніяких помилок ніде, можете собі це оглянути. Є підрульові лепестки, можна собі. Це досить класно, досить в преміальних автомобілях. Я перед тим знімав автомобіль Mercedes GLE. Ніби такого не було, чи було, не пам'ятаю. Так, давайте оглянемо мультимедійну систему. Можемо собі включити. Ось такий у нас ключик є. Зразу радіо, навігація, якщо я пам'ятаю, тут, на жаль, немає. Ну, це не також критично. Є камера заднього виду. Ми не можемо собі, типу, дивитися, куди їдемо. Забезпечує якусь безпеку, щоб ні в кого не їхати назад. Є у нас двохзонний клімат-контроль у цьому автомобілеві. Обдув дзеркала заднього. І ось тут. Також є у нас підігрів сидінь. Зараз вам покажу. Ось тут.
Та включення повного приводу. Ось такий у нас автомат тут. Бардачок. Досить хороший бардачок. Можемо ось собі це туди-сюди, якщо якісь дрібні речі, можемо сюди покласти. Так. Що ж у нас зверху? Зверху у нас є місце для очків. Якщо десь сонце, ми їдемо в дорозі, б'є нам сонце, можемо сюди покласти очки. І не так буде бити нам сонце в лице. Також давайте глянемо сюди. Є у нас світло. Наприклад, у моєму автомобілі у мене Ford Focus 2 немає світла, і це деколи буває незручно. Ось така у нас панель. Досить красиві такі ставки, мені дуже подобається. Типу імітації якогось дерева, ніби не дерева, навіть не знаю, під що це зроблено, але мені дуже подобається. Є у нас такі потертості, ну це характерно для автомобілів, так як люди залізають, буває чіпляють ногами. Ну, це, я думаю, не критично є. Також у нас тут стоїть досить, досить крута акустика. Не акустика, а мультимедіа і звук. Перепрошую. Так, давайте оглянемо тоді сидіння пасажирів. Закриваємо дверки, переходимо до задніх сидінь. Ось такі у нас шкіряні. Тут трішки краще, тут менше люди їздили, але в досить чудовому стані. Там ззаді можна, так як я говорив, що у нас автомобіль семимісний, можна їх піднімати. Потрібно ось ці сидіння так до нас, і там піднімаються. Я вам потім покажу. Ось так виглядає кермо зізаду. Трішки не фокусується, ось сфокусувався. Досить достойно, я вам говорю. Кажу, говорю. <laughs> Давайте оглянемо тоді зразу ж багажне відділення. У нас відкривається з кнопочки, само виїжджає, все класно, це дуже зручно. Не потрібно самому піднімати. Також закривається з кнопочки, ось є. Ось такий у нас багажний відділ. Стоїть, так як я говорив, що у нас крута аудіосистема, то у нас стоїть сабвуфер ось тут. Тут дрібниці різноманітні. Лежать номера та щіточка, так як і зараз зима. І ось так у нас можна піднімати. Ось це все. Давайте я зараз вам його підніму. Покажу, як це робиться, так як однією рукою незручно.
Так, я підняв це сидіння і ось так воно виглядає. Аналогічно піднімається ось це сидіння. Можна собі діток сюди посадити, а можна і не діток, можна і дорослих. Тут я бачу досить місця достатньо для ніг. Так само воно ось тут тягнемо і складається. І досить велике у нас простір є. Багажний відділ. Так само аналогічно складається ось ці сидіння. І ми можемо собі робити такий великий простір, можна собі їхати на рибалку та переночувати в автомобілі, якщо немає палатки. Я думаю, навіть тут буде в автомобілі зручніше, так як не так холодно буде, як у палатці. Так, нажав кнопочку, закривається кришка багажника. З цієї сторони можемо оглянути. Дверну карту теж без пошкоджень, гарненько. І з цієї сторони, бачите, я відсунув, воно регулюється так само і тут. Можу відсунути. Тоді можна піднімати задній третій ряд сидінь. Давайте ще з цієї сторони заглянемо, як виглядає кермо та панель. Ось так. Ну і перейдемо до переднього сидіння пасажира. Тут теж, як я вам показував, кнопочка є. Ось так виглядає дверна карта з цієї сторони. Теж у хорошому стані. Тут, на жаль, немає електрорегулювання. Тут можна ось рукою регулювати. Думаю, хто, ну тут показуємо. Хто не гордий, я говорю, то може собі <laughs> регулювати. Ось такий у нас вийшов огляд, друзі. І цей автомобіль ми можемо доставити у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів та самі оглянути цей автомобіль. Також можете його завести на любе СТО. Ми впевнені у своїх автомобілях і не переживаємо за це. До зустрічі, друзі!